Доброго дня, дорогі глядачі Народної думки. І так, бачимо, що творять так російська агресія, ці просто нелюди. Як результат, сотні тисяч понівечених життів людських і тисячі зруйнованих будинків. В зв'язку з цими і іншими подіями і руйнуваннями, які виникли внаслідок російської агресії, держава запустила ще одну грошову допомогу. Грошову допомогу тим людям, які постраждали внаслідок військових дій з боку Російської Федерації. А можна сказати, що в Україні це усі українці в тій чи іншій мірі постраждали, але є категорія населення, яка потребує підтримки найбільше. І саме для них було створено ще одну грошову допомогу. Грошова допомога доволі немаленька. Зараз розповім вам, як отримати цю грошову допомогу і не лише отримати, а отримати її з приємними бонусами, накопиченнями, можливим подвоєнням, так, тобто в два рази більше отримати. Але перед цим хочу подякувати усім, хто долучається і долучився вже до каналу Народна Думка і, незважаючи на такі важкі часи, підтримує, коментує і розповсюджує інформацію, тому що наша Народна Думка вже доволі немаленька, майже вісімсот тисяч підписників, це вже дуже велике місто, мегаполіс, і наша думка вже рахується. Тому долучайтеся і ви, і ви не тільки будете в курсі подій, а й ваша думка також матиме вплив на формування всієї ситуації в загальному. І так, для підтримки населення України держава запустила чергову програму грошової допомоги, яка називається «єВідновлення». Це грошова допомога для тих людей, житло яких було пошкоджено в результаті військових дій з боку Російської Федерації від початку повномасштабного вторгнення. Сума виплати на одне пошкоджене житло складає до двохсот тисяч гривень, в залежності від кількості руйнувань. Я знаю, що на даний час це не так вже й багато, особливо з цими цінами, так за все, і особливо будівельні матеріали. Але зараз спеціально для вас, глядачі Народної думки, я розповім, як грошову допомогу єВідновлення можна подвоїти і отримати приємні бонуси. Тож, як працює весь цей механізм, грубо кажучи, як отримати гроші, так? Є державна програма, називається «єВідновлення». Для того, щоб отримати гроші, люди, у яких зруйноване житло в результаті військових дій, повинні подати відповідні заяви. Але перед тим, як подавати заяву, потрібно зареєструвати спеціальну карту, на яку і прийдуть ця грошова допомога. Ця карта також називається «єВідновлення». І особливості такої карти є те, що кошти з неї не можна буде використовувати на що завгодно. Їх можна буде використати лише на будівельні матеріали Або на оплату послуг ремонтників, спеціально зареєстровані фірми. Цю карту, на яку потім будуть зараховані гроші, можна е, зареєструвати в багатьох українських банках. Але є банк, який дає можливість зареєструвати її з можливістю отримання подвоєння цієї суми, тобто до двохсот тисяч можна буде подвоїти до чотирьохсот. І це не кредити, якісь позики, а грошова допомога. А також отримати приємні бонуси і кешбек, який можна буде використати уже на що завгодно. Тож, для того, щоб отримати грошову допомогу і бонуси на ню, карту єВідновлення потрібно зареєструвати в банкові ПУМБ, який є офіційним партнером програми єВідновлення. Бонуси у вигляді додаткових нарахувань у розмірі п'ятсот гривень після отримання допомоги, кешбеки вже після закупівлі оцих будматеріалів, а подвоєння рахунку буде кожного місяця. Е, так, рандомно вибраний учасник зможе отримати оце подвоєння. Я гадаю, що такі сюрпризи варті того, щоб саме зробити цю карту єВідновлення, а робити її буде потрібно сто відсотків для отримання цієї допомоги саме через банк ПУМБ. Як це зробити? Дуже просто, показую, займає менше хвилини. Заходимо в Play Market, пишемо ПУМБ, пошук, ПУМБ онлайн, остановити. А щоб це було вам ще простіше зробити, то посилання я залишаю в описі до відео і в першому коментарі просто тицяємо, натискаємо, воно вам відкривається, перенаправляє вас, оформляємо і отримуємо такі необхідні і потрібні вам кошти. Або просто користуватись банківськими послугами, такими як переказувати гроші рідним, близьким, отримувати від них, поповнювати рахунки, сплачувати комуналку, сплачувати різні платежі без відсотків і без комісії. У мене він вже встановлений. Відкриваємо після установки, реєструємося, тут буквально хвилини дві-три, я вже зареєстрований. Після реєстрації вам приходить пароль, вводимо його сюди і дивимося, на головному екрані є пункт, який так і називається. єВідновлення. Заходимо і вибираємо, бачимо тут про ці бонуси все пише, про тарифи пише, про все пише. І вибираємо замовити дану карту. Вам також приходить ес ем ес з кодом підтвердження. Вводимо його, або воно й автоматично зчитує, як у мене, так?
в потрібне поле і все, ваша карта зареєстрована. Після того додаєте її до е, системи Google Pay або Apple Pay, в залежності від того, який у вас телефон. Вибираємо «Додати», все. Прочитали договір, так, вибираємо «Продовжити», «Погодитись», ще раз. І під час того, як ви будете додавати її в Google Pay, вам прийде пін-код для користування цією картою. І потім бачимо, що карта з'явилася у вас в додатку. На рахунку зараз бачимо нуль, але як отримати кошти на цю карту? Для того заходимо в застосунок Дія, саме через нього подається заявка на отримання відшкодувань. Вибираємо меню «Послуги», так, і вибираємо, також називається «єВідновлення». І спочатку повідомити про пошкоджене майно. І паралельно з тим, коли подаєте заяву на пошкоджене майно, відразу подаєте заяву на отримання грошової допомоги і під'єднуєте ту карту, яку тільки що зареєстрували. Таким чином, після того, як до вас приїде комісія, складе акт оціни пошкодження, так, відразу цей акт вступив в дію і в найближчий час ви отримуєте кошти, грошову допомогу по програмі єВідновлення. Нагадаю ще раз, що для того, щоб отримати цю допомогу, карту єВідновлення потрібно буде реєструвати в сто відсотків випадках. Тобто на якусь іншу карту отримати ці кошти неможливо. І тепер декілька слів, хто має право претендувати на ці виплати. Ну, звісно, ті люди, у яких пошкоджене майно внаслідок бойових дій, але які, по-перше, ще самі не зробили ремонт, по-друге, в яких майно не зруйновано повністю, а пошкоджене частково. Ті, які зруйновано повністю, буде друга програма діяти, про неї я також обов'язково розповім. І також е, ті люди, будинок яких також частково не зруйнований. Наприклад, от ваша квартира там трішки зруйнована, але в будівлі, так, багатоквартирній, немає даху. В такому випадку ви також не маєте права подавати на цю єВідновлення, на грошову допомогу, поки не буде відремонтований ваш будинок. Ну, якби ззовні, так, там дах, під'їзд, а аж потім ви зможете ремонтувати свою квартиру через цю програму. І також це повинні бути вже, ну, звільнені території, так, або на яких не йдуть активні бойові дії і які не є окупованими. Що також варто зазначити, після проходження цих процедур, все коли ви зробили, Прийшла комісія, оцінили, ви отримали кошти так, на відшкодування. Їх потрібно потратити протягом дванадцяти місяців, інакше вони повернуться державі. Ось таку грошову допомогу наразі починає надавати держава. Я вам розповідаю для того, щоб ви дізнавались про це все першими, оформляли першими і, звісно ж, і отримували потім першими, як завжди, на Народній думці. Банк ПУМБ допомагає це все оформити швидко, зручно і з додатковими бонусами. А подвоєння суми, мені здається, це доволі такий непоганий бонус. І також дозволяє користуватися його сервісами без зайвих комісій, відсотків і переплат. Я і далі для вас буду збирати корисну і важливу інформацію, як завжди розповідати на Народній думці про усі виплати, допомоги, відшкодування. Тож не пропускаємо і надію, що цих відшкодувань в державі буде набагато більше, тому що люди зараз потребують підтримки, і підтримка від держави є доволі важливою. Тож добиваємося їх збільшення і виплати усією народною думкою, активністю, а я вам про них усіх розповім і допоможу оформити.